Закінчення середньої школи номер 1 поступив на навчання в Рівненський державний пединститут, філологічний факультет, який закінчив у 82-му році. З 81-го року працював вчителем історії російської мови та літератури в загальноосвітніх школах Радивилівського району. В 1989 році заочно закінчив Львівський університет імені Івана Франка, історичний факультет. Маю кваліфікацію історик, викладач історії, суспільствознавства. В цілому в Радивилівському районі в загальноосвітніх закладах пропрацював до 1990 року. Після одруження переїхав в місто Рівне, де працював в 26-й загальноосвітній школі і ліцеї на Котляревського педагогічного профілю. В 1992 році розпочав роботу в обласній державній адміністрації, де пропрацював до 2000 року. Починаючи з оргвідділу, потім помічником перших заступників голови облдержадміністрації. У 2010 році очолив Рівненську автошколу спілки автомобілістів, де пропрацював до 2010 року. В квітні 2010 року розпорядженням Президента України був призначений головою Радивилівської райдержадміністрації, звідки за поданою мною заявою в жовтні 2011 року був звільнений. З того часу по сьогоднішній день виконую обов'язки директора Рівненського економіко-технологічного коледжу. Несудимий, одружений, маю трьох дітей. Богдан, викладач Львівської політехніки, кандидат політичних наук, Михайло, військовослужбовець, донька Ірина навчається в економіко-технологічному коледжі. Чому я наголосив, шановне панство, дякую? Тому що шановний головуючий назвав мою посаду директор. Я виконую обов'язки директора. І, продовжуючи по біографії, хотів би зазначити, що у відповідності до наказу ректора університету оголошений конкурс, який закінчився 29 травня. Сьогодні в наш навчальний заклад передані прізвища чотирьох кандидатів на посаду директора. І орієнтовно 10 або 11 червня поточного року відбудуться вибори директора Рівненського економіко-технологічного коледжу. Користуючись нагодою, хотів би запросити бажаючих членів адміністраційного комітету прийти на ці збори. Адже я ставлю за мету, щоб ці збори пройшли відверто, чисто, прозоро і щоб місце директора коледжу зайняла достойна людина. Мене серед претендентів на посаду директора немає.
Тепер стосовно декларації.